У Чернігові відкрили нову тролейбусну лінію по вулиці Козацькій. Тепер мешканцям Масанів не треба буде об'їжджати півміста, аби дістатися до центру або в інший мікрорайон, приміром, на Рокосовського.
45 минут ехать на работу.
45 хвилин треба було, так?
Ну, с Белова на Масаны.
А тепер скільки буде?
Ну, минут 15, надеюсь.
Минут, тобто дуже. З кінцевої зупинки на вулиці Незалежності в перший рейс по новому маршруту рушили три новенькі тролейбуси, виготовлені на Чернігівському автозаводі. Їх нещодавно придбало Чернігівське тролейбусне управління. Перед тим машини прискіпливо проінспектували міський голова Владислав Атрошенко, народний депутат України Сергій Березенко, чернігівські журналісти і пересічні пасажири, мешканці Масанів.
Я тут живу, так до нас такие же не ездили. Это я вот еду первый раз и на таком красивом троллейбусе.
Зручні сидіння і поручні, пандус для в'їзду в салон візочників, візуальне і звукове оголошення, зупинок і навіть Wi-Fi. Все це є у новому тролейбусі. На думку народного депутата Сергія Березенка, Чернігів має повністю оновити застарілий парк ЧТУ. І тролейбуси автозаводу – це впевнений крок до такого оновлення.
Має бути чіткий план. Я думаю, він має звучати так, що протягом найближчих 5 років жодного старого тролейбусу в Чернігові не має залишитись. Тільки нові, тільки сучасні і тільки такі тролейбуси, які пристосовані для всіх категорій людей, в тому числі для людей з особливими потребами.
Як відомо, Сергій Березенко, як депутат Верховної Ради, сприяв отриманні Черніговом фінансової підтримки держави для будівництва тролейбусної лінії на цьому маршруті. А от дотації на програму оновлення електротранспорту місту чекати не варто, зазначив народний депутат. В процесі бюджетно-фінансової децентралізації у місцевих бюджетах залишатиметься більше коштів, які місто може витратити на свій розсуд, в тому числі на оновлення парку ЧТУ.
Якщо ми будемо мати сучасний тролейбус, який виробляється в Чернігові, ми зможемо збільшити надходження в бюджет міста Чернігова. І з цих грошей купувати нові тролейбуси. Це свій замкнутий цикл, це ідеальна економічна модель, яку ми маємо зараз сповідувати, по якій рухатись.
За словами міського голови, їздитимуть новенькі тролейбуси на тих маршрутах, де це буде більш доцільно. А парк Чернігівського тролейбусного управління і далі поповнюватиметься.
До кінця року буде 10, так як і у нас заплановано. В наступному році, дай Бог, буде ще 10. Ну, ми платимо по мірі надходження, заплатили за 6. Ще 4 ми отримаємо до кінця року.
Маршрут номер 11, вулиця Незалежності, Бобровиця. Новий, розповіли в управлінні транспорту міської ради. Тролейбус робить коло всього за 78 хвилин. Інтервали між машинами, а їх на маршруті буде 6-13 хвилин. На облаштування ліній витрачено близько 15 мільйонів гривень з міського бюджету. До речі, оголошувати зупинки, як це зробили на 11-му маршруті, планують в усіх тролейбусах Чернігова.